Вітаю вас, малята! Наша Україна стала рідною домівкою для людей різних національностей. Кожному народу дорога його мова, а нам, українцям, найбільш до серця українська. Тому я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Яка наша мова?». Мама лагідно тримає донечку. То як ми про мову тоді скажемо, яка наша мова? Лагідна. У колисці сидить маленький ведмедик. То про мову як ми скажемо, яка наша мова? Колискова. А тут зображена калина. То про мову як ми скажемо, яка наша мова? Калинова. Дівчинка грає мелодію. То про мову як ми скажемо, яка наша мова? Мелодійна. Державний герб України. А про мову як ми скажемо, яка наша мова? Державна. На малюночку дзвіночки. То як ми про мову скажемо, яка вона? Дзвінка. Соловейко співає пісню. То як ми про мову скажемо, яка мова? Солов'їна. Тут намальоване крило. То про мову як ми скажемо, яка мова? Крилата. Намальовані квіточки. А як ми про мову скажемо, яка вона? Квітуча. Ніжні пір'їночки. А про мову як ми скажемо, яка мова? Ніжна. Барвінок намальований. То про мову як скажемо, яка мова? Барвінкова. Веселка на малюнку. А про мову як ми скажемо, яка мова? Веселкова. Намальований каравай. Як ми про мову скажемо, яка мова? Запашна. Пташка співає пісню. То про мову як ми скажемо, яка мова?
Співуча. Молодці. Ясна, чиста, колискова, мелодійна, чарівна, дивна, радісна, співуча, лагідна, жива, казкова, мудра, сонячна, прекрасна, солов'їна, барвінкова, українська наша мова. Скільки гарних слів про нашу мову. Плекаймо рідну мову, малята. До нових зустрічей!